Навіть у найскладніші часи для нашої країни життя не втрачає барв. У Прилуках відбувся б'юті-бранч «Весна у Тіффані». Прилучанки мали змогу познайомитися ближче з брендом Mary Kay, отримати поради від професіоналів, скуштувати смаколики та зарядитися жіночою енергією.
По-перше, я хочу сказати, що моя ціль – це зробити чим більше, тим краще жінок щасливішими, наповнити їх енергією. На сьогодні це дуже важливо. Потрібно підтримувати, бути корисними в тилу, підтримувати наших чоловіків, тому потрібно бути в ресурсі самим.
На заході також відбувся благодійний майстер-клас «Перлина перемоги» під керівництвом двох досвідчених майстринь. Гості бранчу мали можливість не лише подивитися, як створюються ці шедеври, але й виготовити індивідуальні сережки із натуральних перлів.
Якийсь пластик, в принципі, пластик ми не розчавимо. Ось так. Оце все, що лишається від наших перлиночок. От, можна, mm-hmm. можна передати і подивитися. Ось так виглядає справжня розчавлена перлина. До речі, раніше із перлів робили пудру. Їх перетирали просто в пил і наносили як пудру.
Організаторка бранчу Яна планує залучати ще більше жінок до таких заходів, щоб кожна змогла відчути себе особливою.
В мене, якщо чесно, дуже грандіозні плани щодо розвитку жінок в Прилуках і не тільки. Це більш масштабна така ціль, мета. Я б хотіла, щоб жінки ставили себе на перше місце по пріоритетності у всіх справах, які на них зараз лягають, на їхні тендітні плечі лягають. І от я розвиваюсь. Я розвиваюсь як особистість, я розвиваюсь як професіонал, я розвиваюсь разом із компанією Mary Kay. Це компанія, яка відома своєю доглядовою декоративною косметикою. Вона є номер один в сфері прямих продажів у світі і також номер один у сфері якості по підсумкам минулого року дві тисячі двадцять третього. І я б хотіла, щоб більше жінок мали змогу також розвиватися як особистості, як професіонали, мати можливість подорожувати, доглядати за собою, бути красивими і успішними.
Весна у Тіффані стала не лише чудовим місцем для спілкування, але й можливістю заявити про себе.
Моя найголовніша складова – це дуже сильно важливо, потрібно вірити в себе, не зважати абсолютно на думку інших, і це дасть можливість завжди проявлятися. Тому що в наш час це є проблема. Люди забувають про себе, а думають про те, що про них скажуть, про те, що про них подумають. Тому це для мене найголовніший критерій. Ніколи не боятися, завжди йти до своїх цілей, тому що внутрішнього посилу завжди вистачить будь-кому. От просто йдіть туди за покликом душі, і тоді все обов'язково вийде.
Яна закликає всіх бажаючих приєднатися до цієї чарівної жіночої спільноти.